Привіт і слава Україні! Отже, друзі, вчора в ефірі одного з телеканалів ми жваво обговорювали тему танки. Танки «Леопард», які Німеччина то дасть, то не дасть, оці от забавки незрозумілі. Ну і, звичайно, ми обговорювали позицію наших найближчих сусідів, це поляків та країни Балтії, щодо допомоги Україні. Тому вашій увазі пропонується подивитися цей сюжет, можливо, хтось пропустив. А від вас буду просити допомогу поставити вподобайку, звичайно, перепост цього відео. Це головне, це те, чим ви можете допомогти мені боротися в інформаційному просторі від засилля хороших русських в нашому, скажімо так, YouTube-сегменті. Ну і, звичайно, допомогти тим волонтерам, котрі допомагають мені зробити ці відеоролики і так далі. Я також буду звертати вашу увагу на посилання під цим відео і на ті рахунки, які ви можете надати посильну цю допомогу. Отже, друзі, дивимося, вподобайка, перепощуємо, ну і робимо свої висновки.
Дуже правильна стратегія. Не може бути сегментованої допомоги або вибірковості щодо зміцнення нашої армії. Потрібні всі сили, тому що ми боремося проти всієї цієї тиранії, яка називає себе публічно сусіди.
Тим часом Польща має намір передати Українкі, Україні ті самі танки «Леопард два», незважаючи на рішення Німеччини. Про це заявив польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Нагадаю, Варшава планує відправити чотирнадцять танків, але при цьому Моравецький каже, що таку ж рівносильну підтримку мають проявити і інші країни Європи. Розлогіше далі.
Тут найголовніше, щоб німці, данці, фіни, французи та інші країни якомога швидше запропонували свої сучасні танки та важку техніку. Від цього може залежати здатність відстоювати свободу в Україні, а відтак і безпека всієї Європи. Згода є другорядним питанням. Або ми цю згоду отримаємо, або самі зробимо так, як треба.
Пане Ігорю, поясніть, будь ласка, ви для себе наш... знайшли відповідь у цієї ситуації з танками, позицію Німеччини і оцими дитячими іграми? А пусть спочатку хтось перший надасть танки, а вже потім ми надамо.
Ну, до речі, я хочу замітити, що Бундестаг сьогодні провалив голосування за передачу танків. Так що давайте говорити відверто, що на сьогоднішній день навіть Шольц, навіть якщо сильно і захоче, то вже він їх таке рішення і не прийме. Тому що, ну, якщо Бундестаг не підтримав цю позицію. Тепер з приводу взагалі позиції Німеччини, ну, чесно кажучи, є категорія мислення, як я кажу, коротка пам'ять або дуже маленький об'єм її на флешці.
Є інституційні речі. На всіх російських пабліках перед початком вторгнення в Україну, на їхніх тих всяких там афішках, там, на їхніх автомобілях, вони все, все, все ж писали на Берлін.
Угу.
Вони, до речі, не писали на Вашингтон. Вони, як правило, писали на Берлін. Ну, напевно, забули, що таке росіяни в Берліні. Напевно, забули. Ну, з другої сторони, для мене це дуже прикра історія. Чому? Тому що я розумію, як ніхто, що якщо ми не розгромимо цей анклав, який сьогодні є російських збройних сил на території України, то майбутня хвиля мобілізації, яка вже в Росії фактично, вона не припинялася, але набуває нового, нового, як то кажуть, розмаху, вона якраз буде мати куди приїхати і кому допомагати, кого підкріпляти.
Угу.
А для того, щоб розгромити те, що сьогодні тут є, ну, генерал Залужний чітко сказав, мені треба раз, два, три, тоді я зможу. Другий момент, коли кивають в сторону Сполучених Штатів, ну так, натяками, да, от якщо Штати дадуть, то ми теж, ну, нібито як дамо. Знову ж таки, від Сполучених Штатів до європейського континенту тисячі кілометрів. Війна йде не біля Сполучених Штатів. Вона не, не в Мексиці, там, не в Канаді, вона в Європі. А таким фортпостом захисту демократії в Європі традиційно вважається Німеччина, Франція, ну тобто країни з розвиненими економіками. І в цьому контексті друга, як би мовити, штанга з боку наших західних партнерів в Німеччині, це якраз полягає в тому, що війна ближче до них, ніж до Америки. Третій момент, на що хочу наголосити увагу. Е, пропагандисти Росії, вони ж порівнювали Шольца з Гітлером, а не Ігоря Лапіна, чи, чи вас, чи, чи президента Зеленського, правда? Вони якраз робили це в контексті приниження, ну, я би сказав, інституції країни Німеччини, да? Тому що Шольц же ж він, ну, прем'єр, то, верніше, це, канцлер Німеччини.
Ну так. Канцлер.
Тобто вони принижували їх, а не мене. З нами вони воюють, це все зрозуміло. А от їх принижували. Тому оці три речі мені нагадують пані Меркель з Північним потоком. Угу. От просто-напросто, що от якщо Росія буде використовувати це як не економіку, а як політику, то я ж там ай-яй-яй.
Добре, а якщо ми говоримо про танки «Леопард», є танки «Леопард», які належать Німеччині, належать Бундесверу, виробляються на підприємстві Rheinmetall, і взагалі їх, якщо я не помиляюсь, зараз на озброєнні у Німеччині двісті штук. двісті на всю країну. Але є ті самі «Леопарди» кількістю, здається, півтори тисячі, які по світу так знаходяться.
По світу.
Так? І поляки, і Моравецький говорять саме про це. Якщо Німеччина не зголоситься, а я так розумію, потрібна саме згода країни-виробника на, на передання.
Ну, у них такі правила, та, та.
Чи можуть європейські країни піти на загострення а, своїх відношень вже з німцями?
Я думаю, що це відбудеться. Чому? Перші ластівки вже є. Тобто, дивіться, перше. Отже, французи, якби там, попри всі намагання зберегти ліцо Путіну, да, тобто те, що говорив колись Макрон, тим не менше вони готові давати танки, і вони це говорять. Да?
Угу.
Не леопарди, в них інші. Британія, Челленджер теж готові давати, там скільки мають, в них теж там, до речі, там десь близько трьохсот, не так вже багато тих танків по світі є.
Угу.
Але тим не менше теж готовий якийсь підрозділ танків нам передати, вже навіть цей процес запустили. Але найбільше до кордонів з Росією на сьогоднішній день це країни Балтії і поляки. Ну от як би там не було, от вони, вони найближче. І однозначно вони наступні. От просто, щоб ніхто не сумнівався, що однозначно вони наступні. І вони це розуміють як ніхто. Бо в них з пам'яттю трошки, вони знають, що таке окупація. Тому що якщо говорити про питання там Другої світової війни, то та совєтська армія зайшла і вийшла.
Угу.
Ну, як би там не було. Так, була, був поділ на Ф Р Н і Г Д Р, але тим не менше, ну, це, ну, скажімо так, це не була та класична окупація, яка була в Польщі, і я вже навіть не кажу за країни Балтії, які були ще й в Радянському Союзі, фактично, яких Російська Федерація, ну, гнітила в тій чи іншій мірі не менше, ніж нас, українців. Тому от саме в цьому контексті, я думаю, таке загострення відбудеться. На моє глибоке переконання, навіть якщо в подальшому Бундестаг скаже, що більш ніколи в житті полякам не продасть леопарди, вони перекваліфікуються, ну, можливо, на Т дев'яносто, який випускає, випускатиме Україна, там, чи якісь інші.
Угу. Ну так.
До прикладу просто.
Ну так, зараз ми проводимо цей, це засідання напередодні Рамштайну. У всіх великі очікування, і країни вже розповідають про те, що вони готові надати. Дійсно, якщо порахувати там кількість тих самих танків, ну, здається, вже сотню ми десь, десь маємо, так, враховуючи там п'ятдесят танків нібито дають французи, це тільки ті леклери, якщо я правильно говорю, там є ще їхні колесні танки, тим не менш.
Ну, так.
Про Велику Британію ми згадали. Уряд Великої Британії передасть Україні шістсот ракет типу «Повітря-Земля». Про це повідомив очільник Міністерства оборони Бен Волес. Також він звернувся до Путіна, каже, попри сподівання Москви, підтримка України у світі буде тільки більшати. Далі пряма мова.
In twenty twenty-three, Time to turn the momentum that the Ukrainians have achieved in pushing back uh, Russia into gains and making sure that Russia understands the purpose now to push them back uh, out of Ukraine.
У дві тисячі двадцять третьому році настав час повернути імпульс, якого досягли українці, відштовхнувши Росію у здобутки та переконатися, що Росія зрозуміє, що мета зараз полягає в тому, щоб витіснити їх з України та відновити суверенітет України.
The United Kingdom has unlocked a number of packages uh, in the last year.
Сполучене Королівство розблокувало низку пакетів за останній рік. Ми йдемо далі. На початку цього тижня я оголосив парламенту, що ми надішлемо в Україну ескадрилью «Челенджер», два основних бойових танки.
Uh, we're going further. Beginning of this week, I announced to Parliament that we will send a squadron of Challenger two main battle tanks uh, to Ukraine.
Ми надішлемо щонайменше три батареї далекобійної артилерії ей ес дев'яносто сто п'ятдесят п'ять.
We will send uh, at least three batteries of A S ninety one five five long-range deep-fire artillery.
Ми надішлемо певну кількість броньованих машин, у тому числі, я думаю, що це «Бульдог», який є варіантом старого бронетранспортера чотириста тридцять два, тисячі боєприпасів.
We will send uh, a number of armored vehicles, including the, uh, Bulldog, which is a variant of the old four three two armored personnel carrier, thousands of rounds of ammunition.
І сьогодні я можу сказати, що ми також збираємося відправити ще шістсот ракет «Браймстон» на Т В Д.
що буде неймовірно важливо для того, щоб допомогти Україні домінувати на полі бою.
Путін розуміє те, про що говорить Уоллес, що а, вони можуть це назвати як завгодно, так? НАТО воює а, проти Росії, все, весь цей їхній пропагандистський бред. Але вони розуміють, що та кількість зброї, яку країни Заходу, вона переслідує ту мету, яку можна досягти, а саме викинути їх нафіг з України. Чи вони будуть пручатися? І що взагалі Росія може протиставити проти тієї кількості зброї, яку нам пропонують?
Ну, перш за все, чи розуміє Путін? Думаю, так. Вважати Путіна ідіотом досить ризиковано, це значить недооцінювати КДБшника Путіна.
Угу.
Чи він щось буде з цього приводу думати? Так, він вже думає, тому що він думає про додаткових півмільйона солдатів. Так, він півмільйона солдатів вважає, що цього буде достатньо, щоб протиставити цьому всьому, що зараз озвучує західний світ в контексті допомоги Україні. І він вважає, що перед тим, як демократичні країни проголосують, демократичними способами вирішать, передадуть, поки воно доїде, поки туди-сюди, він встигне досягнути якихось успіхів на землі. Так? І я думаю, що він це розуміє. І на Заході тверезі голови, скажімо так, це теж розуміють. Тому йде мова зараз про е, важливість ракетного озброєння для України. Тому зараз ще більше ми чуємо все-таки про Атакамс і маємо на це велике сподівання. Ну, я так, я особисто маю сподівання.
Угу.
І тому в контексті цього всього я ще більше розумію, що путінський режим для себе вже зрозумів, висновки зробив. Вони живуть, доки триває війна. І якщо потрібно їм буде, щоб ця війна тривала ще там п'ять років, вони просто-напросто отими двадцятью п'ятьма мільйонами мобілізаційного ресурсу будуть намагатися втримати цю війну п'ять років.
Угу. Ну, знаєте, це в дитинстві питали, хто сильніше, там, слон чи кіт. А в даному випадку, що сильніше, м'ясо чи зброя?
Ну, Соледар, Бахмут показали, що зброя – це сильніше, тому що якщо навіть брати, ну, ми зараз так цинічно це звучить, але тим не менше, якщо брати кількості загиблих кращих синів України, просто брати в контексті кількості і загиблого того шлаку, який сюди йшов, то це навіть вже не в десятки разів. Пам'ятаєте, ми колись були, як то, та радянська доктрина вчила як, що на одного обороняючогося mm-hmm. треба мати перевагу п'ять кома сім чоловік. От на кожного оборонця треба мати хоча б сім. Сюди закидувалося більше десятка. І те все перемелювалося в контексті тому. Тому, ще раз кажу, знаєте, ну тут трошки важко е, з цього приводу розглагольствувати, тому що, знаєте, хто проти мене?
Угу.
Ну я, а хто проти мене? А як тебе звати? Василь. А хто проти мене з Василем? Так от, в Путіна вони якраз ідуть тим кількістю, і йому ж нема різниці, скільки росіян Вмісто того, щоб забухати і десь під забором вмерти, геройськи будуть прославляти культ смерті, той, який в них є. До речі, їхнє життя ж нікчемне. Зате вони хочуть красиво умереть, бо діти на могилках почують красиві речі, і родителям, може, бладу каліну дадуть.
Угу.
Розумієте? Тобто в них оцей культ смерті, він проповідується і в церкві, і скрізь. Ми ж, якщо що, ми ж в рай, так як вони говорять. Да? Тобто, і це все воно якраз і відображається на подальшій позиції Росії. Е, російська пропаганда за цей рік збільшила свої витрати на пропаганду з п'ять кома сім мільярда рублів до сімнадцяти з лишнім мільярдів рублів. Тобто в три рази. Для чого? Ну, вони ж вроді би досягли. Всі ж вісімдесят відсотків підтримують вторгнення в Україну, а вони ще в три рази збільшили.
Ну так.
В них є дві цілі. Частина грошей піде на російські наративи в Україну, звичайно, а друга частина, щоб підтримувати цей запит суспільства воювати проти всього міра. Отже, ми мали змогу подивитися цей сюжет. В принципі, хто пропустив, має зробити для себе висновки. А поки монтувалось це відео, я хочу сказати, що ще одна новина відбулась. Це те, що вчора Верховний головнокомандувач, президент Зеленський, провів ставку Верховного головнокомандувача, де зібрав фактично представників всіх областей, зокрема і північних областей, ті, які Волинська, там Рівенська, Житомирська, Київська область. Це я говорю про що? Я говорю про те, що загроза з боку Білорусі нікуди не дівається. Проте, попри всі негаразди, як би там не було, ми з вами продовжуємо боротьбу в інформаційному просторі, ставимо вподобайки, жваво коментуємо е, мої відео, але саме головне – це ваша підтримка у вигляді перепосту е, саме мого YouTube канала, ну і, звичайно, підписка. Якщо є можливість допомогти тим хлопцям-волонтерам, котрі допомагають мені створювати такі відеоролики і монтувати їх, то також, будь ласка, посилання внизу під цим сюжетом. Отже, попри всі негаразди, все рівно, як би там не було, Україна ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!